Кожна хвороба це є така, знаєте, би, рана, рану, яку завдає знайдух, е, людині, тому що отримав на то право. дух не може людину просто так покалічити, просто так побити, ну просто так не може. Йому треба, щоби дати добро. І от, коли ми через свої гріхи, Через своє відступництво від заповідей Божих, ми даємо дияволу, якби таку, знаєте, той дозвіл, що він може нас зачіпати. Коли ми молимося за здоров'я, то ми просимо той дозвіл від нього забрати, щоб він нас більше не ранив. Але знаєте, є такі речі, коли людина ну, має якусь хворобу, так? наприклад, та ж сама онкологія. Так? І людина вже є поражена тим. І як ми вже, наприклад, дияволові не даємо можливості, щоб він нас ранив далі, то вже джерела тої хвороби нема, але наслідки є. Що робити з тим? Просити Господа Бога, щоб він нас виздоровив. Передивіться, коли людина зробила не, не беремо хворобу, не беремо тіло. Якусь просту річ у хаті зробили якусь шкоду, пороздивала щось там на підлогу. так? Якщо вона налила води, то не страшно взяв якісь там, якусь ганчірку, повитирав, позбирав ту воду та все. А якщо налити в хаті таку трилітрову баньку якоїсь фарби, так? можете собі представити, яка то буде. Вже не так просто буде постирати її, так? Решту висохне, а фарба вона лишиться на тому. А ще друге є інший спосіб шкоди, коли можна в хаті розлити літру дві бензин і підпалити. От такі різні ступені. Є наших гріхів, які ми робимо, хтось десь там воду розлив, трошки повитирав, решту висохло, хтось фарбу треба більше часу, щоб то повитирати не один раз, не одну не одну ту ганчірку треба викинути, бо вона вже все, вже більше не впитує. І, але все рівно, можна там дати собі раду. А от коли вже вилити бензину і підпалити ще й до того. А то то, що вже що вигоріло, то вже назад неможливо поставити. Але Святе письмо нам каже, що в людей неможливо, у Бога все можливо. І просто так Бог не буде нас ізціляти, щоб ми, як ті діти бабилися, знаєте, а ми будемо робити шкоду собі, а нас Бог буде ізціляти. Ми будемо свідай робити шкоду, і нас Бог буде знову ісціляти. Я маю на увазі вже від того. Не просто щоб забрати причину нашої хвороби. Кожна молитва забирає причину хвороби. Кожна молитва маленький учина зговориш і ти вже забираєш нагоду від диявола, що він тобі може шкодити. Але там, де ми вже є поражені, покалічені, вже треба Божого втручання. І коли ми просимо за зцілення, то ми вже просимо за те. Що вже тіло пошкоджене. Тут вже треба Божого втручання, і чудо, яке Бог буде робити, це не просто забавка. Я вам хочу, би ви всі знали. Якщо ви готові, щоб вас Господь Бог ізцілив, бо до цього треба бути готові. Ви скажете, та як не готові? Та я, я вже чекаю того зцілення. Не є проблема людину ізцілити. Є проблема, як людина буде себе поводити після зцілення. Чи вона на другий день забуде? Чи вона буде пам'ятати? І тому Бог вибирає собі тих свідків Божого чуда, які будуть свідчити, щоб через це чудо спаслися інші люди. Якщо ваше зцілення нікого не врятує тільки вас, то тут треба особливо мати за Я навіть не знаю як. Може, через цілення вашого тіла Бог хоче урятувати вашу душу, щоб ви все-таки повірили в Бога, Щоби ви все-таки повірили в Божу силу, може бути і для вас одно. Але в основному пам'ятайте, що ваше зцілення. Може навернути багатьох людей до спасіння. І якщо ви готові стати свідком свого чуда, яке зробиться на вас, звертаюся до хворих, як це чудо, яке станеться на вас, які, біля яких є хворі, бо хтось обходить когось, хто за когось молиться, якщо ви готові стати свідком того чуда, Бог зробить чудо з тими, за кого ви молитеся, з тими, то є поруч з вами. Готуйте на себе до зцілення. Не думайте, що зцілення це так, якби з вас ну, передів вас у інший одяг. Той старий нездалий порваний зняв, чистий убрав і ти вже все здоровий, І дякуйте ти побіг далі робити собі шкоду. Ні. Тут Господь Бог готує нас, всіх, хто бере участь у цій молитві. Щоб ми стали свідками Божого чуда, щоб ми свідчили іншим і щоб через це чудо привели людей до спасіння інших здорових, які не мають хвороби, але які мають дуже багато ран на душі. Душевні рани бувають різні. Вони можуть бути. Від простого, може, такого безобідного слова. Що ж там дитина мамі сказала не подумала? Щось мама, щось мама може своїй дитині сказати, чи тато дитині може щось таке сказати? Ну, на перший погляд, а що тут? такого? Ну, сказав і все. А дитину може це дуже сильно ранити і ранить душу. Бо слова вони дуже ранять, і потім. Через такий певний період часу, коли на цьому рані душі, яка не хоче заживати, починається будуватися такий абсцес, около, так як тіло пухне, червоніє, так само і душа. І то є просте слово, необдумане, незважене, Раз рану зробив тут, потом тут, потом там, потом сам. І ти дивишся, поки тобі 10 років, а ти вже такий порізаний татовим язиком і мамою. А потім від 10 до 15 до 20 тих порізів робиться у 100 раз більше. І дитині 20 років, а вона порізана батьківськими язиками, маминими, сплошна рана. І як та дитина, покалічена татовим язиком чи маминим, може любити свого батька і матір? А тепер подумайте, дорогі мої батьки, якщо дитина через вас буде порушувати четверту заповідь, То це через ваш язик нестриманий, легковажний. Не брешіть дітям, ніколи не говоріть дітям речі, які їм є некорисні, і які не приносять їм радість. Бо не завжди користь може приносити радість. Коли ти кажеш, дитині сина і вчися, воно принесе користь не радість. Ну, може бути таке, що дитина радіє, тим, що вона щось вчиться, щось здобуває, може бути. Але пам'ятайте, що ви маєте дітям казати. Перший раз подумайте, чи то правда, потім подумайте, чи то дитині буде корисне, і третій варіант, чи воно принесе дитині радість. Цей механізм можна застосовувати і один до одного, не тільки до дитини, а чоловік до своєї дружини. Брат до своєї сестри, сестра до своєї сестри, брат до свого брата один до одного. Не раніть один одного. Бо ваші язикові рани, що ви приносите через ваш язик, потім приводять до тяжких хворіб. Бо як чужа людина, що скаже, то пусте, воно дурне, що ти там? Понервовується -по й забув. Але коли тобі кажуть рідні, воно дуже боляче і дуже ранить. І потім через певний період часу, якщо не перепроситися, якщо не вирівняти ці відносини, воно вилазить у хвороби, ми такі, ну відки ті хвороби беруться, відки то, то та я так вроді би і стараюся, і все, звідти і беруться з наших язиків. Це, що ми говоримо, це, що ми думаємо. І Є ще один етап хворіб, який, ми, який походить із нас самих, із нашого нутра, коли ми негативно думаємо, коли ми себе зневажаємо, коли ми себе проклинаємо, коли ми себе не любимо і думаємо, що це дуже файно, що ми себе принижуєте. Не треба себе принижувати. На це є злий дух, щоб тебе принижувати, через слух, яких він собі нанімає, і це ми маємо кожен день. Не треба ще, щоб ти себе принижував. Бо ти є еталон, як ти маєш любити свого ближнього. Дуже часто, коли я спілкуюся із онкохворими людьми, особливо коли в хосписі ті, де лежать вже люди, які, ну, скажімо так, скажімо так чекають смерть. І вони, як правило, всі, ну може не всі-всі 100%, 90%. Вони просто не хочуть, вони опустили руки, вони не хочуть боротися, вони не хочуть жити. Когось біль вимучив, когось обставини вимучили, когось лікарі вимучили, а когось і рідні вимучили в тій хворобі. Вроді би й допомагають, щось і стараються роблять. Але вони і так само можуть бути причиною, що вони того хворого мучать. І людина змучилася, опускає руки і каже, все, Боже, забери мене. Я вже не году. Я не можу, це терпіти, я не можу це. Все, Я, я здаюся. І тоді хворобу тяжко. А практично неможливо подолати ні лікарствами, ніякими дорогими, дешевими, якими хочете. Якщо людина сама не хоче, не ціпляється за життя, не бореться, то тоді нічого не поможе. Ніякі лікарства. Вони тимчасово щось зроблять, а організм далі робить своє і все. Рак це, це практично, ну так просто сказати, це клітина урод, так, яка народжується ненормально. І не робить ту функцію, що має робити, а робить другу. Я так по простому. Так. І відки вона бере ту команду та клітина? Вона ж народжується від здорової. І замість того, щоб бути здоровою, вона родиться і творить недобрі речі. А чи не знайомі вам такі люди? Вородій нормальні, із доброї родини, із усього. Ну, щось таке вчудить. От із таких схильностей, щось чудить, ми даємо команду самі собі. І наші клітини теж беруть і щось чудять. Ясне діло, що то набагато складніші процеси там відбуваються. Я вам хочу просто у простій формі. Щоб ви зрозуміли, що кожен наш вчинок, наш організм на нього реагує, кожна клітинка. А в нас клітин багато в організмі. Порядка коло 7 мільярдів соматичних клітин. І Представте собі, в котрійськлітинці, та й наша людська дурість лишається. У якійсь там, коли вже будується нова клітина, і в якійсь там, на певному наборі хромосомів падає усі ті ваші звички, схильності і так далі. Потім каже, Боже, дитина всі вродила, подивіться, воно, воно таке слабе, воно десь таке взяло. Це все. Від нас кожен, хто живе і ходить по цій землі. Ми маємо репродуктивний апарат, ми витворюємо собі подобних, найперше, народжуємо їх. Потім ми їх формуємо своїм поведінкою, своїм язиком. Або ми їх формуємо до гідності, як причиста Діва Марія, чесніша від хурівої мів і незрівняно ставніша від серафимів. Або просто людина заблукана. І тому, дивлячись на церкву, на, на святих, на, на пречисту Діву Марію, ми бачимо, що, будучи в людському тілі, ми можемо бути нормальні. Старайтеся бути з Богом. Думайте, що говорите. Кожне слово зважуйте, щоб воно когось не вразило. Щоб ти потім не став причиною, що хтось хворий, тим більше не проклинайте, Батьки, не клиніть своїх дітей. Це є, Це є бунт проти Бога. Вони раз кажуть, я якби ти знали, як вони вже мені докучають. Я знаю, я теж був малим. малим. Ну, я себе рахую, що я був файний хлопчик, такий чемний. Але чути так само, і бабка мені не раз щось, як скаже. Дід особливо, ну бабка не дуже. Бабка мене любила. Дід мене, як, як що скаже, мені розумієш, Тато, ну, мама ні, мама, мама теж. Жінки, напевно, вони м'якші серце, вони більше люблять. І... Ці відносини наші до, до дітей, і ми самі вже дорослі, розумієте, кожне слово наше має значення. Кожне слово. Тому і кажу вам, як священник, моліться, краще моліться, не проклинайте. Якби вас не нервувало чи ще щось інше, Господи Боже, дай мені сили, дай мені мудрості, дай мені терпеливості. навчіться себе переключати на те, щоб випросити у Бога якоїсь для себе терпливості, мудрості, стриманості це дуже важливо. Вчиться стримуватися. Ісус Христос, що ухреснув дорогу, ті плювали, ті, ті кидали в Нього щось, ті пальцем тикали. Представляєте собі. Себе представте на тому місці, як би ви себе поводили. Тебе би вже всі відгаркували, ви б вже поназивали на чим світ стоїть всіх підряд там. Враховуючи те, що багатьох Христос видів, яких Він сам оздоровив. і вони там стояли і пальцем показували, тикали. Тому вчіться стриманості, терпеливості, мудрості і не проклинайте. Думайте, що говорите, говоріть добрі речі один одному. По-перше, чи то є правда, говоріть правдиві речі, чи вона корисна буде, та дитині, та правда, і чи вона принесе йому радість. Так і поступайте. Нехай Господь Бог береже всіх вас, усіх хворих, нехай Господь Бог оздоровить і зцілить. і дасть вам можливість стати свідками Божого чуда, щоб свідчити світове зцілення. молитвами, присвістю нашої Богородиці Діви Марії, заступництвом небесних сил безплотних, всіх святих, святих. Євангелистів, святих мучеників, святих ісповідників, нехай Господь Бог і зцілить вас усіх, хто потребує зцілення. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!